Ось такі чудові віночки на пасочку у мене вийшли із шоколаду, із вафельного паперу та рисового паперу і залишків айсінга. Як я це все зробила, я покажу вам у відео. Залишайтесь в сюжеті. Вітаю вас на каналі Кориця і дякую за те, що підтримуєте україномовний контент своїм переглядом, можливо, підпискою, можливо, лайком, а можливо, перепостом чи рекомендацією. Але дякую за те, що в сюжеті. Отже, друзі, для того, щоб оздобити свої пасочки таким красивим і невибагливим у виконанні декором, нам потрібна шоколадна глазур або шоколад, горілка або спирт, яку ми попередньо ставимо до холодильника, доки розтоплюємо шоколад. Вона має остудитися і бути достатньо така льодяна, крижана, для того, щоб швидко фіксувалися лінії нашого шоколаду, який ми будемо виливати. І коли ви вже бачите, що лінії змазуються, відповідно, треба почекати, поставити знову водичку до холодильника чи до морозилки, щоб вона остудилася, для того, щоб лінії не були змазані і гніздечко не було монолітним. Друзі, далі завжди в мене залишається після розпису пряників, особливо у святкові дні, айсінг для заливки. І тому я з нього зробила ось такі яєчка, які потім використаю в оздобленні гніздечок. І далі переходимо до основного такого декору. Нам потрібний рисовий і вафельний папір. Із вафельного паперу ми вирізаємо листочки, пелюсточки в довільній формі, яка вам подобається, і розміри також. Я просто демонструю ідею як базу, від якої ви вже будете на свій розсуд і на своє художнє бачення відштовхуватися. Потім нам потрібна буде губка, трішечки води із розведеною з горілкою. Або, може, це буде просто чисто вода. Просто коли ми будемо барвником наносити за допомогою губки целюлозної барвник, колір на пелюсточки, то зі спиртом ми таким чином себе страхуємо, що пелюстка не надто розмокне. Хоча слідкуйте за вологою губки, вона повинна бути ледь-ледь-ледь вологенька. А самі кінці пелюсточок, яку ми будемо формувати в квітку, вже більш змочуємо водичкою, це все контролюємо. Вам просто потрібно, хто не мав такого досвіду роботи з рисовим папером, вам просто потрібно контролювати вологу, тому що зайва буде розкисувати папір, так як звичайна вода із звичайним папером. Тут ви почнете процес роботи і ви все зрозумієте вже на досвіді. Змочую краї і зліплюю пелюсточки. Таким чином вони і засихають, більше нічого не потрібно. Не потрібно харчового клею, нічого не потрібно, все досить просто. Доки яєчка сохнуть, ми робимо оздоблення з паперу.
Тон надаєте колір листочкам теж будь-який, але повторюся, не забувайте, що губка має бути прямо от ледь-ледь-ледь волога, і барвник я вам навмисно показую, що мого барвника там деякі крапельки, і я просто беру і тон розмазую ще навіть по серветці. Що рисовий, що вафельний папір, з ним дуже легко працювати і робити всякі форми, я думаю, це не для кого не секрет. Із залишків, якщо змочити трошки водичкою, можна зробити буцики. Ну, будь-що можна зробити, це вже ваша фантазія. І далі ми, друзі, повторюємо практично все те ж із рисовим папером. Але з рисовим папером існує невеличкий нюанс. Рисовий папір, щоб він промок, якщо його змочити достатньо водою, то він прямо почне деформуватися і ніби танути. Тож ми з ним також працюємо, доки надаю тон, зовсім трішки у мене зволожена мочалочка. Але якщо ви хочете прискорити процес, то можна краще або попирскати, або краще змочити губку і провести губкою, тоді через декілька секунд він почне гарно розмокати, і ви зможете надавати форму йому будь-яку, яка вам потрібна. Ну, я імітую типу пелюстку. Змочена в мене легенько, тому папір у мене ще такий достатньо грубий, не розмокшийся. Проте я ж кажу, якщо хочете швидше прискорити процес, трішки більше додайте йому вологи, ніби втріть ту водичку в сам папір. Бо ті квадратики почнуть розчинятися, і далі вже можна буде фіксувати те положення, яке вам потрібно. І тут, друзі, вже коли я зробила відповідну потрібну мені кількість листочків на моє художнє бачення, на квіточки, які вже засохли, злегка змочила серединку і фіксую на них глітер харчовий. Далі розводжу в спирті кондурин і злегка бризкаю на свої умовні такі айсингові яєчка, для того, щоб просто надати їм такої краси природньої, тому що в природі яєчка в пташечок вони плямисті, тому для цього і роблю ці украплення. Розтоплюємо шоколад знову, бо ми ним будемо фіксувати наш декор на гніздечко. Все насправді швидше, ніж здається навіть у сюжеті, тому що робота скоординована і цей процес не забирає багато часу, але він натхненний і дає такий, знаєте, емоційний прилив якогось настрою, якого особливо в цей час дуже не вистачає. Але весна постає над усім як нове життя, і воно продовжується, відповідно, і нам потрібно радіти тому, що воно у нас є, тому що доки воно є, можна виправити все.
Крапаючи по крапочці на своє шоколадне гніздо, я фіксую те положення на своє художнє бачення айсингових яєчок, вафельної квіточки, так, як мені це бачиться. Тож і вам бажаю успіху у ваших творчих втіленнях. Якщо вам сюжет сподобався та ідея сподобалася, не забудьте за вподобаєчку, будь ласка, можливо, порекомендуйте мій канал і мене друзям. Дякую за увагу. Втілюйте і вдосконалюйте ідею. Будьте там, де ви вагомі і де вас потребують. Будьте щирими, відкритими до потреб, які ви можете закрити власними зусиллями. І будьте, друзі, хранимі ви та ваші домівки. До наступного сюжету. Бережіть себе.